Громадська зоозахисна організація UANIMALS влаштовує всеукраїнський марш весняного прибирання. Збиратимуть сміття одразу у 6 національних парках України, в тому числі і на Хмельниччині. Тож цієї суботи закликають усіх хмельничан, мешканців області, обов'язково доєднуватися до цього маршу. Детальніше про те, як доєднатися, поговоримо із менеджеркою з роботи зі спільнотою волонтерів UANIMALS Анастасія Ковальчук з нами на зв'язку. Вітаю вас, Анастасію, і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, дякую за запрошення.
Дякую вам, що доєдналися. Ми вже не вперше і анонсуємо цей марш прибирання, тому що він теж проводиться вже не вперше, але давайте для людей нагадаємо, власне, його історію, історію заснування цього дня.
Так, в цілому тут трошки хочу повернутися назад в 2017 рік, тому що саме з цього року наша організація почала проводити марші. Але на той момент це були марші за права тварин. Ми їх проводили відразу в багатьох містах України. Люди виходили, проходили маршем по містах з плакатами, і це була така дуже завжди масштабна для нас подія, яка привертала увагу, і ми акцентували увагу людей на темі знущання над тваринами і на темі гуманного ставлення до тварин. І так було до 2022 року. В 2022 році, на жаль, через повномасштабне вторгнення ми, в тому числі через безпекові моменти, не проводили марш. А в 2023 році ми почали продумувати саму концепцію марша і хотіли вже, щоб люди долучились, так сказати, не тільки словом, а й ділом. Плюс дуже хотілося зосередити увагу не тільки на збереженні і захисті тварин, але і довкілля, особливо під час війни. Тому марш за права тварин з 23-го року перетворився на марш прибирання. Так виникла ця ідея, і тоді ж восени 23-го року ми провели саме перший марш прибирання в нацпарках.
Чи за ці 3 роки змінювалися локації у вас для прибирання?
Так, тобто в нас було завжди зосередження на нацпарках і заповідниках, на заповідних зонах, але кожен раз ми стараємося доєднувати якісь нові локації. Тобто, наприклад, цими вихідними в нас буде марш прибирання в 6 локаціях, ми в них вже прибирали, але до цього також ми охоплювали Вінниччину, Івано-Франківщину, Миколаївщину, яких цього разу не буде, але ми в них прибирали. Тобто ми періодично змінюємо локації, так.
А як обираєте нові локації?
Тут в цілому кілька критеріїв. По-перше, це має бути запит від самого нацпарку, чи потрібно їм прибирання. Це має бути безпечна зона, не замінована, тому що, на жаль, зараз в часи війни дуже багато нацпарків або закрились, або не мають доступу для відвідувачів. І це доступність для людей, щоб дорога була недовгою і комфортною. Тобто ось такі основні три критерії, яких ми притримуємось для вибору локацій.
Тобто запит був від Національного парку Подільські Товтри щодо того, що там потрібне прибирання.
Так, так.
І воно вже не вперше там відбувається, як ви згадували, так, є локації, де повторно це відбувається, в тому числі і в Подільських товтрах. В цілому, чи можна оцінювати активність людей, і чи вони вже за 3 роки звикли до такого маршу?
Я би сказала, що активність, вона варіюється, тобто, але ми не ставимо акцент на активності. В будь-якому випадку, от в нас було вже 4 марші прибирання, кожен раз активність хороша, але іноді буває десь більше людей, десь менше людей. Ну, тут не головне, тут, знаєте, тут найкраще, на що я завжди спираюсь, це на зростання обізнаності. Тому що кожен раз ми, окрім того, що доєднуються нові люди, зростає обізнаність до того, що треба берегти своє довкілля, прибирати і привчати до цього змалечку діток, молоде покоління, зростає обізнаність людей, в принципі, до нацпарків. Тому що дуже часто буває, що люди до цього ніколи не були в цьому нацпарку або в цьому заповіднику, вони доєднуються через наш марш прибирання і таким чином дізнаються, що от є такі прекрасні локації в Україні.
Ви знаєте, у нас кажуть, чисто не там, де не смітять, а не там, де прибирають, точніше, а там, де не смітять, власне.
Да.
Але в цілому бачимо, що якщо зберігаються такі марші прибирання, тому, на жаль, це не для всіх досі є цінністю. В цілому, про яке сміття йде мова? Яке сміття люди залишають в національних парках?
Тут завжди якось воно однаково. Основна частина сміття – це завжди пластик, це скло, це різні поліетиленові плівки, пакети, покришки, металеві бляшанки, консерви, тобто плюс-мінус побутові речі дуже часто чомусь зустрічаються, люди їх викидають. <laughs> Тому так.
Тобто, здебільшого, це таке побутове сміття, коли люди виїхали, умовно кажучи, на пікнік, але при цьому після цього не прибрали після себе.
Так, часто так, особливо в нас є кілька локацій, наприклад, це Голосіївський національний природний парк і острів Хортиця. Вони знаходяться в межах міста, є доступними для мешканців, для відпочиваючих. І там, да, там якраз дуже часто відбуваються відпочинки, якісь рекреації, і після цього чомусь люди все залишають після себе. Дуже, дуже шкода завжди в цій ситуації.
У нас ще велика проблема із стихійними сміттєзвалищами. Чи ви зустрічали теж таке в національних парках?
Так, таке є. Стихійні сміттєзвалища ми теж прибирали. І також я б сказала, що є проблема, що дуже часто Люди їдуть на машині, вони везуть з собою сміття і на узбіччі це сміття викидають. По-перше, я чесно не знаю, чому це роблять, а по-друге, люди навіть не здогадуються, що це узбіччя вже може бути територією, яка прилягає до нацпарку, або є його територією. І ми дуже часто чули від різних заповідників, що є проблемою, коли починаються сильні вітри, з узбіч все сміття вітрами заносить вглиб нацпарку, і далі вже воно там розпорошується, заважає тваринам, рослинності. Тому, да, це теж така проблема велика.
В національних парках зазвичай ми можемо побачити унікальну рослинність, так, яка там є, власне, яка цінується і, можливо, занесена до Червоної книги України. Як правильно прибирати для того, аби їм не зашкодити?
Тут ми завжди трошки відходимо на другий план, і на перший план виходять співробітники нацпарків, тому що вони, як ніхто, найкраще знають місцевість, територію. Тому, коли ми бачимо, що зібралась дуже велика кількість людей, то ми, по-перше, перед прибиранням співробітники нацпарків проводять інструктаж і розказують, куди можна заходити людям, куди ні. Тобто, якщо є якась місцевість, де може бути унікальна рослинність, ми або дуже обережно стараємось там прибрати, або якщо там дійсно нема сміття, ми перевіряємо і стараємось туди не заходити. Тому так. І так само, насправді, стосується і тварин. Ми стараємось прям дуже вглиб заповідних зон не заходити, щоб не турбувати спокій тварин, груп тварин великих. Тому так, тут ми намагаємося зберегти таку екосистему, де, можливо, недоторканною або дуже-дуже бути з нею обережною.
Те сміття, яке люди залишають, ви говорили і про плівки, зокрема, теж і про пластик. Як воно може впливати на тварин? Чи можуть вони, до прикладу, подумати, що це їжа або, власне, якось заплутатись у тій плівці?
Так. Тут для тварин дуже небезпечно і пластик, і різні металеві бляшанки, вони можуть наступити на них, з'їсти, залізти, якщо це маленька тварина або пташка, і, на жаль, померти через це. Але пластик в тому числі, він дуже сильно впливає на екосистему і на ґрунти і води, тому що він або не розкладається, або неймовірно довго розкладається. Він містить в собі токсичні речовини. Якщо він довго лежить на поверхні, ці всі токсичні речовини йдуть в ґрунт, в води, заражають саму екосистему, порушують її. Тому тут дуже важливо, що і через це можуть в тому числі і зникати різні червонокнижні рослини або ранитись червонокнижні тварини, яких і так дуже мало залишилося. Тому да, це дуже така небезпечна тема.
У вас гасло маршу «Приберіть сміття і захистіть тварин». Оце якраз про об'єднання тих двох маршів ви в історії розповідали, чи є якісь інші ще пояснення?
Це от, так, але в тому числі це про те, що сміття шкодить. Сміття шкодить тваринам, от якраз тільки що казали, що вони можуть поранитись або померти, тому прибираючи сміття, ми зберігаємо і захищаємо тварин, і в тому числі і довкілля.
Ну, ми насправді показували фото з попередніх маршів. Це величезна кількість сміття, величезна кількість пакетів. Чи дійсно такою складною є ситуація?
Да, якщо брати вже 4 проведених марші, то за всі 4 марші ми прибрали орієнтовно 70 тонн сміття. Ось так, дуже багато. І дійсно бувають локації, де прям ми надаємо контейнери і вивозимо прям по 10-15 кубів сміття. Це такий дуже-дуже величезний контейнер, не знаю, як маленький вагончик або, може, навіть середній вагончик поїзда. Тобто дуже багато, і ми іноді самі дивимося на ці фото і дивуємося, звідки те сміття взялось, бо іноді його прям з-під землі викопують, дістають, починають тягнути, тягнути, а там замість одного пакетика витягується прям ціла-ціла купа сміття. Тому да, ось.
Чи ви ще в процесі прибирання сортуєте, до прикладу, пластик окремо, інше сміття окремо?
Ми стараємось, ми дуже сильно стараємось. У нас є певна проблема в цьому в Україні із сортувальними лініями, тому що дуже часто сміття, яке от прям, наприклад, викопується десь з землі, воно або дуже старе, або його неможливо почистити, помити. Сортувальні лінії стараються до себе приймати саме вже таке чисте сміття і не хочуть приймати, наприклад, от дуже брудне. Тому тут, де можна, ми стараємось сортувати пластик, скло і далі вести його на сортувальні лінії, де вже дуже таке сміття, яке неможливо, на жаль, воно їде там кудись на утилізацію, на захоронення. На жаль, поки в нас з цим проблема.
Цієї суботи буде 6 локацій. Давайте ми про кожну окремо ще поговоримо. Ви вже згадували про Національний природний парк Голосіївський, власне, вже не вперше там прибирання буде відбуватися.
Так, це насправді єдиний національний природний парк, який знаходиться в межах міста Києва, і насправді він єдиний в Україні, який отак от в межах міста знаходиться. Це дуже велика територія, він є частиною великого Голосіївського лісу, має багато озер, річок. І от якраз через доступність для киян, для гостей столиці, є проблема з тим, що люди там багато відпочивають, але мало прибирають. Тому ми завжди доєднуємося до його прибирання, щоб ось цю унікальну флору і фауну зберегти.
Мешканці столиці чи приєднуються до вас активно? Ви говорили про те, що неважлива кількість людей, важлива історія про цінності, але попри це ці цінності не з'являться, коли люди особисто не побачать масштаби проблем.
Так, це вірно, але в Києві в нас дуже потужна спільнота волонтерів, і вони завжди доєднуються. І дуже багато, от вже скільки там було маршів прибирання, вже впізнаєш людей. Деякі люди, які були до цього вперше, приходять з друзями, з рідними, і це дуже приємно. Тому там дуже активно все відбувається.
Давайте тоді до наступної локації. Це національний заповідник Хортиця. Чому потрапив він цього року до маршу?
Хортиця – це Запорізька область, це таке священне місце для мешканців. Хортиця – це, по суті, острів на Дніпрі. Він дуже унікальний, в тому числі своїми водно-болотними угіддями. Там багато червонокнижних рослин, тварин, пташок живе. І він також чимсь схожий на парк Голосіївський, бо він теж знаходиться в межах міста. І запоріжчані дуже активно доєднуються до прибирання, бо вони там і відпочивають, і хочуть бачити це місце чистим. Тому це прям така дуже унікальна зона. Ну і насправді Хортиця, коли був підрив Каховської ГЕС, вода зійшла, і просто на мілині, на дні було неймовірна кількість сміття, яке ми також тоді прибирали, тому там прям постійно-постійно бажано допомагати з цим.
В Запорізькій області складна безпекова ситуація, тому що ми бачимо, що щодня відбуваються обстріли. Чи у вас були сумніви щодо того, організовувати чи ні марш?
Тут завжди є сумніви, але, слава Богу, поки все було добре, і завжди ми на такі локації небезпечні доєднуємо ДСНС. Вони проводять безпековий інструктаж перед прибиранням і слідкують, раптом щось трапиться, або, наприклад, якийсь буде уламок, небезпечний предмет знайдено, вони завжди долучаються з цим і вилучають його до себе далі.
Угу. Давайте тоді до наступної локації. Національний природний парк Цуманська пуща. Розкажіть про нього.
Цуманська пуща – це Волинь. А це, якщо брати Волинську область, це найбільша лісова територія, і якраз в одному з лісів ми будемо прибирати цими вихідними. Він теж там, в принципі, всі локації, які і цими вихідними будуть, і до цього, це унікальна флора-фауна, тому Цуманська пуща теж, там був запит на прибирання, любимо її, дуже гарне місце.
Національний природний парк Нижньодністровський.
Нижньодністровський, він знаходиться в долині Дністра, і це унікальне місце, в тому числі для досліджень птахів, бо це місце відоме міграцією птахів. Їм завжди дуже цікавляться орнітологи, якщо я знаю вірно. Тому ось так, унікальне місце теж треба прибирати.
І це Одещина, це південь країни, так скажемо.
Да, дякую, да, це Одещина.
Природний заповідник Розточчя – це шоста локація. Чому вона потрапила до вашого списку?
Розточчя, Львівщина. Це такий гірський масив, він знаходиться на західній частині України, теж дуже відомий своїми лісами, озерами, має багато червонокнижних птахів і тварин, і також унікальне місце, бо на його території ще є реабілітаційний центр для птахів «Вільні крила», яким ми також допомагали волонтерами. Тому от якраз там є оця проблема з узбіччям, з викиданням сміття на узбіччя, яке потім потрапляє вглиб заповідника. Тому так, дуже гарне місце.
Ми сьогодні запрошуємо хмельничан і мешканців області доєднатись до прибирання саме в Подільських товтрах. Розкажіть, власне, заявлено, що прибирання триватиме 3 години, почнеться об 11 ранку без врахування часу на дорогу. Ви визначаєте такі часові межі спеціально для того, аби люди розуміли, скільки часу це необхідно, і чи встигаєте за 3 години зазвичай?
Так, встигаємо. Плюс ми завжди в комунікації з співробітниками нацпарку, вони краще оцінюють об'єм сміття, тому тут саме прибирання буде десь 3 години, час на дорогу, і також після прибирання ми завжди закладаємо ще десь годинку, просто щоб люди трохи відпочили, попили чай, перекус і, можливо, трохи їм проведуть також в кінці екскурсію подільськими товтрами, щоб залишались після прибирання приємні враження і позитивні емоції. Тому от в цілому це десь там 3-4 години.
Погодні умови якось вплинуть, тому що у нас від ранку сьогодні сніжить. Я сподіваюся, що до суботи воно все, звичайно, зійде, але все ж таки.
<laughs> Я сподіваюся, що все буде добре. От знаєте, якось так завжди посилав гарні лучі кудись туди в небо. Завжди, коли на якісь наші марші прибирання передавали дощ, його в цей день не було. Ми сподіваємось на сонечко, а раптом буде дощ, в нас будуть на локації дощовички. Тому віримо, що все буде добре. Ще до суботи 3 дні.
Угу.
Поки не плануємо перенос, бо багато людей про це питають. Тобто сподіваємось на хорошу погоду. Але якщо раптом будуть якісь зміни, то ми завжди про це попередимо.
Тобто в кожному національному парку, про який ми говорили, є якийсь координатор, головна людина, яка все координує і всіх людей збирає і так далі.
Да, ми завжди стараємось серед наших волонтерів знаходити людей, які нам допоможуть з координацією. Тобто, по суті, вони виконують функції, вони зустрічають людей на трансфері, чекають, якщо хтось запізнюється, координують, щоб трансфер правильно довіз людей від точки А до точки Б і назад, взаємодіють, знайомлять людей з співробітниками нацпарків, і також завжди на зв'язку раптом якісь незрозумілі форс-мажорні обставини.
Для людей чи є якісь обмеження у віковій категорії, до прикладу, або якісь інші?
Взагалі без обмежень. Ми завжди раді будь-якій кількості, будь-якому віку. Єдине, якщо доєднуються дітки, то бажано, щоб це було в супроводі дорослих. А так ми завжди раді всім-всім, доєднуйтесь з рідними, з друзями. Класно, коли доєднуються до нас різні організації, компанії, колективи, якісь місцеві групи, молодіжні. Тому раді всім.
Буде трансфер, так, із Хмельницького, якщо правильно розумію? Чи з Кам'янця-Подільського?
Да. В цілому в нас буде трансфер з Хмельницького, заїжджати в Кам'янець-Подільський, там забирати ще групу людей і вже безпосередньо їхати на локацію на прибирання.
Угу. Тобто, чи є обмеження по кількості людей, які ви можете взяти?
Обмежень немає, тому що в нас є нюанс. Ми завжди на наші заходи просимо людей пройти коротку реєстрацію. Після цього люди попадають в спеціальний Telegram-канал, де ми з ними комунікуємо і проводимо різні опитування, скільки буде людей, чи ця людина буде ще з собою когось брати. І від цих відповідей ми орієнтуємось і замовляємо трансфер під ту кількість, яка очікується, щоб всі помістилися.
Тобто зараз людям потрібно заповнити заявку попередньо ще.
По суті, якщо коротко можна, як у нас відбувається реєстрація, в нас є спільнота волонтерів, окремий чат-бот в Telegram-каналі. Людина проходить за посиланням або за QR-кодом в цей Telegram-канал. В ньому там налаштована спеціальна кнопочка «Марш прибирання», вона так і називається. Після цього треба на неї натиснути, пройти буквально формально кілька запитань, і далі вже чат-бот інструктурує людину, розказує деталі по заходу, і вже далі ми ведемо комунікацію.
Що людям потрібно мати із собою? Чи щось брати? Чи у вас навіть і дощовики є, тільки головне, аби люди прийшли?
Да, все вірно. Просто беріть гарний настрій, а ще беріть друзів, рідних, діток. Ми завжди всім раді. Тут просто ми всім забезпечуємо, по-перше, трансфер, це початок, а далі, коли приїжджаєш на локацію, там видають рукавички, сміттєві пакети, водичка. Ми часто забезпечуємо різний брендований одяг. В даному випадку це будуть наші фірмові кепочки. Вони планувалися від сонця або кліщів, раптом якісь лісова місцевість. Будуть дощовички, після прибирання буде теплий чай, перекус і знайомство з однодумцями. Тому просто прийти з гарним настроєм і друзями.
Ну, ми теж закликаємо усіх доєднатися і цю суботу провести із користю, і з гарним настроєм так само. І вам дякуємо, Анастасія, що ви доєдналися до нашого етеру. Менеджерка із роботи зі спільнотою волонтерів UANIMALS Анастасія Ковальчук була з нами на зв'язку. Говорили про традиційний марш прибирання.